Добрий день, любі мої! Сьогодні дивимося Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. Що там з Миколаєвом? Миколаїв. Ой, Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Залякують людей, щось там своїми прильотами. Слухайте, бомблять його? Ой, бомблять. За, щось там якусь картинку намальовують в Миколаєві. Що буде наступ чи що? О, в Миколаєві летить все в Миколаєві. Люди в прострації. Миколаїв не і поранені будуть, і руйнування будуть. Люди, які планують повертатися в Миколаїв. От не раджу поки що вам цього робити. От взагалі не раджу. В Миколаєві дуже важка ситуація. Дуже важка. Мабуть, гірше, ніж в Херсонській області. Миколаїв, руйнувань на цьому тижні, ну от просто там. Але він тримається. Але зірка Миколаєву. Да, люди в дуже важкому підвішеному стані. І поранені будуть, і смерті будуть в Миколаєві. Давайте подивимося Миколаївську область, бо, ну, нема навіть якогось смисла дивитися. Чи будуть руйнування в Миколаєві? Знаєте, ну, блін, будуть, звісно, будуть. Вони не можуть не бути, якщо вони так гадять день і в ніч. Ну, які можуть бути? Звісно, будуть. Звісно, будуть. Миколаївська область, прильоти вночі, здавання позицій. І летітиме, і прилітатиме. Щось там така якась ситуація буде з, з наступом. Будуть розказувати, що буде наступ. Але е, щось як вони підуть в наступ, вони підуть, будуть якби наступати е, російці. Але, е, знаєте, як він який буде? Він якось, знаєш, як вони як дьорнуться, як пройдуть якийсь там кілометр-два, а потім їх відгонять і навіть більше відгонять, ніж вони були до цього. Ось таким чином.
Ну, ну, ну що? Ну, ну, от що тут можна сказати? Ну, ну що, ну капець, що. Миколаївська область, тримайтеся, ну тут жесть. Це навіть не максимальний сос, а максимальний сос, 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 сос. Розумієте? Ну, Миколаївська область най... зараз, най... мені здається. Я ще не дивилася, що там в Дніпрі і в Запоріжжі, але Миколаїв зараз просто... Миколаївська область, тримайся. Але у вас буде там не то, що гаряче, а просто буде горіти, палати. Зараз я візьму. Ну, будуть і смерті, я вам скажу, в Миколаївській області. І Миколаївська область, та, яка... Я так, ой, я так розумію, що е, якісь там населені пункти в Миколаївській області є окупованими. От хто знає, напишіть мені. От ті, які пункти були, можливо, якісь під окупацією в Миколаєві, вони відійдуть знову до України. Ось так скажу. От на цьому тижні щось буде. Щось стане знову українським. Ось так. Всім дякую за увагу. Миколаїв. Максимальний сос. Максимальний. Всім дякую, підписуйтесь. До побачення.